Ваше домашнє завдання. Ви маєте зайти у проєкт, дати йому назву «Мій перший проєкт», обрати тло, тобто фон, який би вам подобався, і згідно з цим фоном додати спрайтів. І додати кількох спрайтів. Якщо ви вважаєте, що якийсь спрайт зайвий, його можна видалити. Після того, як ви зробите фон та додасте кількох спрайтів, обов'язково зробіть скриншот свого екрану або фото і надішліть його у Humany. Чекаю на ваші роботи.